Всім привіт! Прийшло літо, пора заготовок сіна, соломи. Я ось вирішив зробити такий ручний прес, тюкувальник. Ось такий він має вигляд. Розкажу деякі параметри його. З чого я його робив. Робив я його із профільної труби двадцять на сорок, профільна труба шістнадцять на шістнадцять, уголок двадцять п'ять, е, плита О С Б. Ну і кріпив ось на, на закльопки. Ось так. Поставив колеса. За допомогою цих колес він легко передвигається, пересувається куди треба. Колеска я поставив від старої дитячої коляски. В ідеалі було б лучше, щоб вони були більші. Було б краще. Ну, що є, то є. Розміри його. Ось тут я зробив на висоту плити, вона метр двадцять п'ять. Так я її не врізав, вона ціла пішла. Але скажу зразу, хто, в кого малий рост, в мене, наприклад, сто вісімдесят два, то оця висота якраз для мене. Хто, хто менший ростом, то для того, для того потрібні параметри чуть нижчі. Сам тюк, його розміри вийшли в мене п'ятдесят, тридцять п'ять і висота сімдесят п'ять. п'ятдесят, тридцять п'ять, сімдесят п'ять. Ну, це якраз такий тюк нормальний по розмірах. Зробив такі двері. Обов'язково треба ставити розшивку, тому що під, під тиском цю фанеру, не фанеру, ну цю плиту видуває. Ось такі замки я зробив. Раз, верхній і нижній. Прорізі для ниток. Я покажу, як заставляти нитки. В ці прорізи вставляється нитка. На кінці нитки робимо таку петлю. І ось тут є такі спеціальні вушка, на них чіпляти.
По поводу поршня. Ось такий поршень, зроблений з досок, під низом О С Б. Кріплення. Спочатку я зробив, він був як на шарнірах. Після випробувань я його взяв, заварив намертво і вийшло то, що треба. Не, не викручується, хорошо пхне. Оцей гачок це для того, коли вже запресувати, щоб зав'язувати. Прижав, сюди в цю сторону нажав, і воно зафіксувалося. Нитку затягнув і виходить зав'язка тюка. Зробив ще отаку опору, тому що коли нажимаєш, перевес, щоб воно не, не перекидало цю коробку.